Хочеш стати успішним продавцем у найбільшому у світі онлайн-магазині? Дізнайся, як заснувати успішний бізнес на Amazon. Мене звати Ігор Герасимов. Більше п'яти років я консультую, як вийти на Amazon. А обсяг продажів моїх клієнтів двадцять п'ять мільйонів доларів. Хочеш бути у числі успішних українських підприємців? Тоді цей курс саме для тебе. Amazon – найвідвідуваніший e-commerce сайт у світі. У середньому це двісті мільйонів унікальних відвідувачів на місяць. Тут здійснюється шістдесят відсотків усіх онлайн-продажів США, а кожну секунду на Amazon продається товарів майже на п'ять тисяч доларів. На майданчику вже більше двадцяти п'яти тисяч магазинів, що заробляють більше мільйона доларів на рік. Деякі з моїх клієнтів вже серед них. На Amazon багато українських магазинів, та у багатьох випадках вони не розголошують, що саме продають, бо це ключ до успіху. І ми про це ще поговоримо. Найпопулярніші категорії товарів на Amazon – це електроніка, одяг, взуття, прикраси, а також товари для дому та кухні. В Україні такі товари продаються значно дешевше. Крім того, на Amazon є категорія Handmade для унікальних товарів ручної роботи. Є декілька варіантів, як продавати на Amazon, і для кожного з них потрібні різні стартові бюджети та строки до отримання прибутків. Перша модель – це Private Label. Ти продаєш товари власного виробництва під власним брендом. Друга модель – це дропшипінг. Це коли ти продаєш чужі товари як посередник. І третя модель – це онлайн-арбітраж, коли ти викуповуєш товар у виробника і займаєшся його реалізацією. Як обрати товар, відкрити магазин та генерувати продажі, я розповім у наступних відео. А поки що напиши у коментарях, що тобі цікаво знати про Amazon.